Товариство з обмеженою відповідальністю «Стоун Преміум» прописане в Києві. Йому одинадцять років, і воно займається торфом. Кілька років тому вони пригледіли собі ділянку в сто двадцять чотири гектара на території Мар'янівської селищної ради. Там планували проводити роботи із геологічного вивчення та дослідно-промислової розробки родовища з покладами торфу. Тож на сесію Мар'янівської селищної ради свого часу виносилось питання про оренду землі цим товариством. Але воно не знайшло відповідної кількості голосів. Згодом була друга спроба. Але оренди так і не надали, цього разу з іншої причини.
В невеликий проміжок часу Стоун Преміум знову звернувся до нас з клопотанням. Я підготував проект рішення, але е, по причині відсутності кворуму депутатів у нас пленарні засідання не відбуваються. З е, крайнє пленарне засідання у нас відбувалося сімнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року.
Чому відсутній кворум?
Ну, ряд депутатів, порушуючи закон про місцеве самоврядування, де чітко зазначено, що депутат зобов'язаний виконувати розпорядження сесії, бути прису-, розпорядження селищного голови і бути присутнім на пленарному засіданні.
Угу.
Депутати, деякі депутати, окремі депутати, порушуючи норми закону, ігнорують присутність на пленарному засіданні.
До слова, ми вже розповідали про те, що через конфлікт Мар'янівська селищна рада опинилась під загрозою саморозпуститися. У жовтні минулого року вони навіть збирали збори, на яких виставили керівнику громади ряд претензій. Були незадоволені роботою не лише голови, але й начальника фінансового відділу.
Коли ми ставили знов питання ж і не підтримували цей бюджет, знову звинувачення йшли всі в нашу сторону. Лише ми не праві, бо ми не знаємо, бо ми не розуміємо. Нам пояснювали зовсім інші цифри, за які ми голосували. Ви розумієте, голосуємо ми за одне, як дивимось на сайті зовсім інші цифри. Як таке може бути? У нас є конкретні факти. В першу чергу депутати обурені розтратою бюджетних коштів. Це наші з вами податки, які ми сплачуємо.
Підприємство фактично опинилось заручником цього конфлікту, бо ж оренду землі вони можуть одержати лише через рішення сесії, які не відбуваються. Тим часом спливає термін дії відповідного спецдозволу на користування надрами, видане товариству в двадцять першому році на п'ять років. Тож представники Стоун Преміум, схоже, вирішили спробувати удачі в інакший спосіб. Через суд намагаються визнати угоду стосовно цієї ділянки укладеною.
Ми просимо позов задовольнити та е, визнати укладеною угоду про проведення розвідувальних робіт між позивачем та відповідачем в редакції проекту угоди зі сторони позивача.
Суддя звертає увагу, що розмір орендної плати підприємства, яка прописана в цій угоді, в кілька разів менша тієї, яку пропонує Мар'янівська селищна рада.
Ми виходимо з нашого розміру Нормативно-грошової оцінки, яка не була встановлена відповідно до норм, норми статті двісті сімдесят сім Податкового кодексу з урахуванням постанови Кабінету міністрів від нуль третього одинадцятого двадцять першого року про затвердження методики нормативно-грошової оцінки. У нас виходить сума тисяча сто сорок п'ять гривень дев'яносто копійок за один гектар, що відображено в пункті четвертому угоди, яку пропонується в нашій редакції затвердити.
Представника селищної ради на засіданні не було. Як він нам повідомив, сподівався, що того дня нарешті відбудеться сесія, на яку виносили одне питання стосовно ділянки під облаштування алеї слави для загиблих військових.
Чому я не повідомив е, суддю про мою відсутність? Тому що я планував таки їхати на, на, на судове засідання.
Угу.
Але так як депутати з п'ятниці перенесли, е, ну, за їхньою пропозицією перенесли на вівторок, на вчора е, пленарне засідання, я мав велику надію, що вони зберуться.
Проте сесії не було і того дня. Та й товариству не вдалося досягнути своєї мети через суд.
Задоволені позов товариства з обмеженою відповідальністю «Стоун Преміум» до Мар'янівської селищної ради про визнання укладеною угоду відмовити.
Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.